Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас середина тижня завозу, четвертий день, ціна за кілограм 215 гривень. Розпочну ось з такого лахматого кардигану чорного кольору, він подовжений, надзвичайно теплий, вказаний розмір 12 або 40, і у своєму складі він має махер, а саме 20% махер ангора і 13% вовни. Ось так він виглядає в примірці, такий от він без гудзиків, без защіпок, просто як накидка. І він підійде просто на найсуворіші морози, адже він справді дуже такий от плотний, дуже цупка тканина, дуже теплий, і в ньому можна відправлятися просто на північний полюс. Наступним хочу вам показати светр в такому красивому гірчичному кольорі. Бренд мені досі невідомий, але вказано, що виготовлений він в Італії. Розмір М і склад тут причудовий, це у нас вовна міріноса. Тканина не є груба, він доволі тонкий, я б сказала, такої середньої плотності, але тим не менше має бути дуже теплий, адже вовна, всім відомо, гріє, чи вона груба, чи тонка. Светрик без дефектів, в ідеальному стані, я не помітила ні дірочок, ні ковтунців на ньому немає. Я його вдягнула поверх свого кардигана, тому, можливо, він трішечки виглядає не так, як би мав, адже під низ тут варто вдягати щось більш тонше. Загалом непоганий кардиган в такому незвичному кольорі, ще й з таким вау-складом, але цей колір трішечки не мій, тому вирішила його собі не брати. І знайшла ще один кардиган в дуже цікавому відтінку, він такий оливково-зелений, більш яскравий, цікавіший, як на мене, колір за попередній. І склад тут теж чудовий, це у нас 100% вовна. Розмір вказаний 12, це якраз мій розмір, думаю, має підійти ідеально. Тож, давайте глянемо на нього в примірці. Ось так він виглядає. На перший погляд він мені видався в ідеальному стані, але насправді рукавчики у нього розтягнуті. Ось ця от резиночка, не знаю, чи це можна виправити, можливо, після прання вона якось може стягнутися, але я не ризикнула купляти. У мене є все-таки правило не купляти речі з дефектами, і ви мене питали в коментарях, чи вдалося мені відіпрати светр, який я купила в одному з своїх минулих відео, кашеміровий рожевий, там були плями і, на жаль, вони повністю не відіпралися. Ще я буду над ним чаклувати, можливо, таки вдасться їх вивести, але поки що так, нічого втішного немає. А це я вам уже показую інший светр. На жаль, він у нас повністю синтетичний, поєднання акрилу з поліестром, але виглядає він навіть дуже круто. Красивого світлого бежевого кольору з дуже оригінальною в'язкою, такою от косичкою. На плечах має такі от нашивки декоративні, на рукавчиках також декоративні гудзики. Загалом мені він дуже сподобався, єдиний мінус його – це, звісно ж, склад.
Але це такий от дуже декоративний светр, мені здається, він ідеально підійде для якоїсь зимової фотосесії. І в такому випадку, в принципі, склад неважливий. Наступним хочу вам показати ще один светрик від H&M в розмірі M. Він такого цікавого сіро-коричневого кольору з об'ємними рукавчиками. Сам по собі він теж такий от доволі широкий, іде в такий от рубчик, і, що головне, у складі тут є вовна, а саме 8%, що для H&M, для мас-маркету зовсім непогано. Ось такий от светр, як на мене, дуже стильний, актуальний, і колір у нього прикольний, колір капучино. Щоправда, усіх светрів так не скупиш, а останнім часом мені в секонд-хенді дуже щастить на різні светра і на вовняні, і на кашемірові, тому можна трішечки поперебирати і все-таки вибрати для себе найкращий. Оцей светр, в принципі, як варіант хороший, але нема такого відчуття, от прям твоя річ. І давненько я вам не показувала нічого спортивного. Знайшла ось такий світшот від Nike в сірому базовому кольорі з лаконічним написом, логотипчиком, і він у нас прекрасний за складом, тут переважає бавовна. А саме у складі тут 80% бавовни, 20% поліестру. Ось так він виглядає в примірці, чудово підійшов по розміру, тільки от незрозуміло, спереду це таке ніби як плями. І тепер я якось боюся плям, все-таки боюся ризикувати, хоча от такі речі дуже люблю для дому, для вихідних, кудись в магазин в такому можна пройтися, дуже зручно, комфортно. Серед суконь мені сподобалася ось така від Gap, хороший якісний бренд, і сукня ось тут теж має такі як розтягнуту тканину, щось таке от наподобі цього. Незрозуміло, можливо, це можна буде розпрасувати, тому що загалом вона в ідеальному стані, як новесенька. Тканинка видно, що не зіпрана, і по бірках теж видно, що сукню жодного разу не прали. Це у нас розмір М, вона йде з підкладкою. Підкладка, на жаль, тут поліестер, а от верх район – це таке як віскоза. Ось така от недовга сукня, вона буде десь по коліна, можливо, навіть вище коліна, з V-подібним вирізом на короткий рукав. Приталена, має ось таку от затяжку, можна собі коригувати, там вужче робити чи ширше. Все-таки не стрималася і приміряла сукню, хоча не мала намірі її купувати саме через дефект, але все-таки цікаво було, як вона сяде по фігурці, ну і вам, напевно, цікавіше все-таки дивитись на речі в примірці. Дуже класна на літо, вона світлого кольору, не буде притягувати дуже сонце, хоча от великим мінусом є саме синтетична підкладка. Мені здається, що для літа це неприпустимо, в такому от синтетичному одязі надзвичайно спекотно.
І наостанок з одягу хочу вам показати джинси, потім ще будуть сумки, тому дочекайтеся кінця відео. Ось такі джинси від Next, вони в такому світлому, блакитному кольорі, по бокам з якимись такими цікавими як потертостями, і вони вкорочені. Не дуже люблю короткі штани, зокрема і джинси, але мені тут сподобався крій, він актуальний, і бачите, джинси вони такого прямого крою, доволі широкі. І що тут сказати, якщо б вони все-таки були на сантиметрів 5-10 довшими, просто ціни б їм не було, були б просто шикарними джинсами. А так, в такому вигляді вони мені не подобаються. Можливо, якщо сюди вдягнути якісь кросівки чи кеди, вони будуть трошечки по-іншому виглядати, але все-таки от довжини таким їм бракує. Так і хочеться їх якось потягнути більш донизу, адже ноги в них виглядають якимись такими от коротковатими. І давайте вам ще покажу ціни. Світшот, який мені сподобався, заважив на 69 гривень, і сукня від Gap заважила на 46 гривень. І давайте ще трішки вам покажу одягу, який був в залі. Це у нас чоловічий відділ. Знайшла ось такий светр від Barbour, крутий, якісний бренд, але, на жаль, светр був з дірками. Ось тут позаду такі от величезні дірки. Дуже люблю заглядати саме в чоловічий відділ. Тут часто трапляються цікаві речі, зокрема ось такий світшот був прикольний в яскравому такому кольорі від хорошого бренду Champion, але він уже теж такий доволі заношений. Ось такий світшот, кофта від Tommy Hilfiger. Розмір вказаний L з таким от великим написом попереду. Ще від Tommy ось такий светр був, але, на жаль, теж він з діркою. І переходимо до улюбленої рубрики багатьох – це сумки. Сумки у нас теж з вагового відділу. Ось така була на перший погляд дуже прикольна, такого м'ятного кольору, але, на жаль, ручки у неї надто понищені. Ще ось така в хорошому стані, сумка велика, сумка шопер, має дві короткі ручки і одну довгу ручку. Сумка має багато відділень, кишеньок і загалом вона доволі непогана, але це все в нас замінник. Ось такий от бренд вказаний, мені невідомий. Сумок цього разу завезли доволі багато, але поки що нічого такого суперкласного мені до рук не трапляється. Ось така була невеличка сумка, але збоку вона розірвана в такому коричневому кольорі, з такими накладними кишеньками, як кросбоді. В принципі, я таку форму сумок люблю, але от з цими кишеньками не дуже хороша ідея. Ще ось така темно-синя сумка, ніби як стьобана, вона в нас з такої як тканини, як шиють куртки, і доволі непогано вона зроблена. Це у нас фірма Mark & Spencer.
Дивимося далі, але з мого досвіду краще на сумки йти в перший день, тоді більше шансів знайти шкіряну сумку, сумку без дефектів. Хоча можна знайти і в останній день якусь круту знахідку. Так, сумка, наприклад, якась дуже велика, за яку віддавати гроші шкода, оскільки вона габаритна, може долежати і до останніх днів. У мене часто трапляється, що і на другий, і на третій день знаходжу шкіряні сумки з якимись мінімальними дефектами. Ну а от сьогодні якийсь вибір сумок не дуже, і поки що жодної шкіряної сумки я тут не знайшла. Але і серед замінника можна щось знайти цікаве. Ось ця доволі така от оригінальна сумочка з таким от хутром зверху, така як сумка-почтальйонка. І ось ця на літо просто супер сумка з такими великими квітами. Вона в хорошому стані, і ось цей замінник класний, він дуже добре носиться. І оскільки вона велика і важка, тому є всі шанси, що вона долежить до останнього дня. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що сподобалося найбільше. Хто не підписаний, нагадую, підписуйтеся і до нових зустрічей!